Добрий день, шановні глядачі! Ось прогноз погоди в Україні на восьме липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Завтра по всій країні пануватиме спекотна літня погода з високими температурами. У Києві зранку температура становитиме близько двадцяти градусів Цельсія. Вдень підніметься до тридцяти градусів Цельсія. Очікується мінлива хмарність із сорока відсотків ймовірністю короткочасних дощів у другій половині дня, приблизно нуль цілих п'ять десятих міліметра за годину. Вологість сягатиме сімдесяти відсотків, а південний вітер дутиме зі швидкістю п'ять до десяти метрів на секунду. Атмосферний тиск стабільний – сімсот п'ятдесят п'ять міліметрів ртутного стовпа. Стата на заході, зокрема у Львові, температура коливатиметься від вісімнадцяти градусів Цельсія вночі до двадцяти восьми градусів Цельсія вдень, можливі локальні грози. У південних регіонах, як от в Одесі, буде спекотно до тридцяти чотирьох градусів Цельсія, з ясним небом і температурою моря близько двадцяти чотирьох градусів Цельсія, що ідеально для пляжного відпочинку. У Харкові та східних областях температура сягне тридцять один градус Цельсія, але там можливі короткочасні дощі та грози. На півночі у Чернігові денна температура досягне двадцять дев'ять градусів Цельсія з частковою хмарністю та слабким вітром. Для тих, хто планує відпочинок на природі, радимо взяти сонцезахисний крем через високий Н Ю Ф-індекс і парасольку на випадок дощу, особливо на сході та півночі. Пийте достатньо води, щоб уникнути зневоднення в спеку. Попередження. У центральних і південних областях зберігається високий рівень пожежної небезпеки, тож будьте обережні з вогнем. Це був прогноз погоди на восьме липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Дякую за увагу та гарного вам дня!